На цій троянді також ті самі листочки, тільки вони приклеєні на стебло. Ось на саме стебло з квіткою. Все від першої петлі, від першої петлі троянди, телефон захотів зі мною поговорити. Від першої петлі троянди до завершення повністю готової роботи я абсолютно всім поділюсь. Ви представляєте, ви уявляєте собі таке ваше підвіконня. Вони в мене стоять на столі. Це, це просто прекрасно. І так, для того, щоб отримати букет, ви будете определяти, ви будете вирішувати самостійно, скільки ви хочете. Одну, дві, три, п'ять. Тобто це вже ваша фантазія. А я, а я ділюсь з вами так, показую те, щоб у вас вийшло саме одна. Тобто, що одна квітка, що три квітки будуть садитись в горшок, який не може побитись, навіть якщо він впаде, йому нічого